У цьому відео я разом зі своїми друзями, а саме Юрою
Марічка, поможи, Марічка!
та Марічкою,
Давай играй, давай.
дали джазу в грі R.E.P.O. Чи Ріпо, чи R.E.P.O. Коротше, ось що з цього вийшло.
А от там взривається.
Що там?
Марічку вбили! Марічку вбили!
Ой-ой! Юрка, в мене граната.
Марічку вбили!
Юрка, Юрка, граната!
Давай, давай, давай! Тележку.
Опа, я годинник знайшов.
Так.
Алло, алло. Що відбувається? Що ти сич? А. Марічка, я твій ротик. Бергамотик.
Рівай. Добре, треба на місце.
Сука, вона сміється, блядь, в слоумо, блядь.
Можна стаміну апгрейднути. А в нас бабок типа спільний, да?
Да, це спільний бюджет.
Ой, блядь!
У нас не спільний, ніхуя. Стоп, чи спільний?
Упс.
Який довбоєб 10к тільки що використав?
Я випадково гранату підірвав.
Бодя.
Та я поняв. А що, а як щось купляти? Ти знаєш?
Та походу мінус 10 тисяч за те, що я підірвав тут все.
Да, у нас 5 тисяч осталось.
Серйозно?
Да.
Да.
Ах ти дура!
<laughs> Такий ротик смішний, бергамотик.
Мідіум.
Що?
Що ти зробила?
Що там?
Це ти, блядь, це ти.
Вона вдарила.
Що там?
Ніхуя. Ось дивись.
О, демон!
Ззаді, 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 чел.
Удачі.
Актив, погнали.
Мавпа.
Канопа.
Блядь. Тут мавпа лежить.
Що ти зробила?
Вот, дивись, бач мавпа. Візьми мавпу. <laughs> Ей!
Що?
Бережно, вона дуже хрупка.
Я какаю.
Мавпу взяв? Та їбать, йому похуй, це пиздець.
Ні. Я в душі. О, пальмолів. Мімімішний гель.
<laughs>
Марічка, телепорт. Треба сюди стати.
Да?
Марічка.
Юрка, ну наїбав. А він помер, походу, він помер. Лошара, блядь.
Вітаю.
Що взяла?
Тримаю приколи бігаю.
Відкрийте двері, відкрийте двері мені.
Давай за літає.
Тут якась тьотя кричить. Як виламати двері?
Де?
Я хочу виламати їх.
Не можна?
Ти ж якось ламаєш.
Тебе що хтось... Це тьотя?
Да, вона б'ється, вона б'ється.
Не брат?
<laughs> Окей.
Тихо, я не все, ага.
Шкатулочка.
Сука, ну хто двері закрив?
А чому я кручуся? Я коли тримаю шкатулочку, я кручусь. <laughs> Чекай, їбать, це важко.
Та, блядь, давай проходь.
Та це важко, я ж тикаюсь. Куди йти, я забув.
Пізда вам, ребят. Я вже вивчив всі прийоми.
<laughs> Ти чула? Бля, я тебе ним запіжджу, бля.
Ой, де мої бити?
Не трогай! Не трогай! Не трогай!
Е?
Ого!
Нет. Та, блядь, ти нахуй. Ебанутий.
Іха!
Ні.
<laughs>
Ой. Ні.
Та воно не бере мене, геній.
Не бере.
Я вже все вивчив, блядь. Я вже все вивчив.
Не бере. Не бере його.
Алло. Де ти його залишав?
Я? Він, мені здається, він зламався.
Неправда. Іди сюди, сука, ебана. Ребенге!
Хватит пёзды, блядь, иди сюда, на.
На нахуй швирнуть.
Няра конченая.
Ой.
Ебать! Мілорди, що ви робите? Алло? Ебать, та хватит!
Та я випад... Хочеш, сідай, сідай, тебе буду вести.
Сука. Та, блядь. Налякала трошечки. Та єбаний рот.
<laughs> Що ти хочеш? Щоб...
Сука.
Сідай тут, а тут треба, щоб ти сів.
Без імені. Давай будемо грати в симулятор батька. Я буду дитиною.
Давай.
Татко, татко, а звідки беруться діти?
Хлопчику, ти дійсно хочеш це знати?
Блядь, ти точно мій батя?
Що ти говориш?
О, бутилка.
Марічка! Марічка! Бодя!
Чекайте, чекай, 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 обережно, обережно!
Бодя, вона літає! Бодя, вона літає!
Хто?
А вона тисяч 500.
Бодя!
Ой.
Та йопта.
Я під ліжком.
Ти під ліжком? Тут хтось прийшов.
Да.
Я бачу.
Юра. Юра.
<laughs> Ой, ти монстр!
Юра. Бля!
А, він зараз буде! Бодя! Бодя!
Іди сюди, скотиняку. Я зараз тобі покажу.
Бодя!
Мені страшно. Я нормальний.
Боже, ти нормальний. Давай играй, давай. Що смішного?
А? Та що відбувається, боже?
Тихо, Хто мене?
Туда вас.
Бий його, бий його, бий його, бий
Ви що,
Не трогай, не
його, бий його.
гоните, народ?
трогай.
Бери, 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 бий його.
Куди ти йдеш?
Не попав, я не попав?
О.
Ти не попав. О! Все, все, не трогай, не трогай мене, не трогай.
Ха. Іди сюди, іди сюди. Да-да-да, ти потрапив в мою пастку, в мій basement, де я тримаю таких, як ти.
А! Юрка, 1500 мінус. Тарілка за 2900.
Revenge. Ого. Все, хватить, все, все, перемир'я, перемир'я.
<laughs> Перемир'я вже.
Я передумав, я передумав. Я передумав. Я передумав.
Не трогай мене, не трогай, не трогай.
Ей, лиши! О! Ні! Ні! Ні!
Да. Ой-ой-ой. А!
О!
Не, не,
Да, да!
не!
А! Ні, лиши! Ти сюди. Я закінчу справу до кінця. Я закінчу. Я закінчу справу.
Ти дійсно хочеш закінчувати справу?
Все, перебери, перебери.
Юра, тут є вогнемет.
Де?
Отут в куточку.
Так, да. Ого, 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 рубка, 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 я його палю, я його палю, я його палю, я його палю.
Ми його зараз... Ой, бля!
Чил, чил, перемир'я, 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 перемир'я.
Угу, вентилятор? Ой-ой.
Що відбувається?
Юра, дивись.
Що ти робиш? Я б тобі що, м'ячик? Я м'ячик по-твоєму.
Твоє місце тут. Я зараз просто поставлю, і ти не вийдеш.
Моє місце тут кажеш? Марічка, поможи! Марічка! Марічка!
Таке.
Марічка, бий його, бий його! Візьми щось! Вдар його з голови,
Ви
Подивись на нього.
спину, візьми, вдар, вдар, щось зроби з ним, Марічка, зроби щось з ним! Вдар його! Та не хп йому давай, що ти робиш? Марічка, вдар його, бий!
Та тихо.
Бий його! Марічка, бий!
А ти що?
Давай!
Ти що реально б'єш мене, ти охуєла?
Бий його!
Чекай, давай все, клади,
Марічка, бий! О!
Вот, бля,
клади.
я вам базарю, вам пизда сейчас нахуй.
А, оцей! Та він не страшний. Дядя! Бачиш, я ж кажу, він не страшний.
А на що він бачиться?
Просто не підходь до нього ближче.
Шо за
Він просто атакує.
Круч.
Просто. Ой, блядь, він.
Не страшний, да, блядь, не страшний?
Ага.
Давайте не помирати. Давайте наша ціль, щоб всі троє
У!
Чё?
пішли.
Книжка? Бля. Обережно, обережно. Скрімер. Скрімер тут.
Де вона? Ой, блядь. Юра! <laughs> Куда ти мене несеш? О! О! Блядь, дякую! Він завжди мені допомагає. Я його обожнюю.
Ну, кільце. Ти не поняв, які німецьких, там, де, типа, Ein, zwei, drei, типа, коли...
А, в німецьких фільмах.
В німецьких фільмах, коли людина...
Юра, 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 нам сюди не треба.
В німецьких фільмах, коли людина робить, ну, освічення.
Ні, Юра, я кажу, нам сюди не треба. Нам сюди не треба.
Коли людина робить освічення, ну, чоловік зазвичай робить жінці освічення.
Лишайся там, блядь, до побачення.
Єбать, вона мене дивиться, Бодя! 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 Єбать, він пробив двері, нахуй! Єбанутись! Скільки це? 11 тисяч гривень. А як я його...
А, делай, делай. Шо, блядь? Воно його знищило!
Чому тут двері закриті, а?
Бо стульчик. Це схоже на муху? От скажи, це схоже на муху ззаді?
Чим це схоже на муху?
Ну ззаді, ззаді, ззаді.
Ой.
Подивись ззаді.
Та яка муха нахуй?
До речі, я колись 20 гривень на дорозі знайшов. А я що зробив? Я пішов до бабулі, запитав, чи можна їх взяти, прийшов назад, а їх вже не було. А бабуля мені каже, ну добре, іди візьми, але ми дамо 20 гривень на церкву. Я кажу, ну добре, а я тут дорога пуста.
А ти потім не вернувся до бабусі, а в неї 20 гривень в руках.
Назад?
Да-да-да, назад. Що з тобою стало? О, ти, суко, всі речі нахуй поламало, блядь. Батя класний. А?
Бодя, воно мене чахнуло зі спини, прикинь. Я просто віз бричку задом, блядь, і воно мене гоп нахуй, спін внизу. Я тригернув!
Алло.